Сьогодні Україна святкує. Насправді святкує, бо День Незалежності – це величезне свято, це найдорожче свято і це найвеличніше свято. І сьогодні ми з вами святкуємо завдяки таким, як Герої Небесної Сотні, завдяки усім тим, хто в різні часи, починаючи з найдавніших часів, боронив і боровся за українську державу, в тому числі і на Східному фронті під час українсько-російської війни. Я хотів би, аби ми зараз хвилиною мовчання згадали усіх наших героїв, завдяки яким ми живемо, святкуємо і працюємо. Вічна пам'ять і слава всім, хто боровся і бореться за українську державу.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.